17 рік. 17 рік. Гольф Спорт. Так, 1,4 бензиновий, 85 кВт, 13 тисяч. Ну, дорого. Дорого. Дорого, да. І 1,4. Так, Edition. Октавія. Чогось колпачка немає. Тянули на шнурку, чи що? 15 рік, 9400, 1,6. Так, механіка, п'ятиступенева. 3200, 2,2. Так, а тут така ціна. Восьмий рік, 3400. Так, тут 10 рік, 1,7, 3, було 3800, 3400 написали. Так. Що у нас тут? Volvo, Golf, Golf, Примус. Більше нічого такого немає. Passat 1400 євро. Дивіться, які вже машини стають популярні. Бачите, на Германію зараз них везуть. Туксон ціни немає. Так, Суперб. Суперб цей, походу, на базовій комплектації. 18 рік, 2-літровий, 9700, скол, тканина, автомат. Так.
Блін, в ньому курили, в цьому супербі такий запах іде з цього. Прям аж ух, хтось, короче, куряга був конкретний. Так, Passat. По Passatу нічого не написала, яка ціна. Батарейка в мене сідає, але нічого страшного. Якщо сяде батарейка, то що в мене є камера. Є ще один телефон, на який можна знімати. Меріва. Меріва 4200, 11 рік. От, а з того боку там ще є ще одна клітка, то вона сьогодні закрита. От, тому сьогодні не попадемо. Бо сьогодні неділя. От, і плюс у них сьогодні Пасха, то в них і завтра, мабуть, нічого не буде робити, а вже вівторок вже вони працюють. Об'єкт моніторовий. О, дивіться, яка аудюха стоїть. Так, ідемо тоді спочатку. Так, з цього боку обійдемо Nissan Qashqai. Не написана ціна. CR-V 2.2. Не написана ціна. Opel Zafira. Santa Fe 2.2, повний привід. Lexus, Passat. На Lexus немає ціни, а на цього Паджеріка. І на цього Паджеріка не написали ціну, 2.5 дизель. Навіть на деякі не пишуть. Не то що ціни, навіть не пишуть на деякі номер телефона. Дивіться, от сьомий рік, 2-літрова дизельна, 2750. 2750. Ну, я думаю, зараз за її десь буде, ну, ще плюс 2754, 7. Ну, дорого вона стане. Стане дорого.
Так, джип Cherokee, 17 рік, без ціни. Так, потім 4007 без ціни. Так, Джампі, 13 рік. Максі. Ну, як варіант цікавий, дивлюся, руль або новий поставили, чи він такий, машина збереглася, але непогано. Непоганий вигляд має. Так, цей короткий 15-го року. Знову цін не понаписували. Так, Нісанчик. 11 рік, 2-літровий, 9, 10-го року. Так, там теж немає цін. Так. Так, Шаран, 8 рік. 2800 у цей пиж. Так, Флюенс немає ціни. Так, Ріда, Шміда 1,4, але ціну ніяку не написали. 1,4. Так, за цього Турана. Це теж 1,4, нам не цікавий. Не цікавий. Так, а третя, п'ятий рік, двохлітрова, 3400. Так, S-Line, шестиступенева механічна коробка передач.
Ну, я думаю, що на сьогодні досить. От, тут ще є, бачите, от ще є цей майданчик. От, ну, ми сьогодні на той майданчик не попадемо. От, це ми були тут на цьому ринку. Машин було дуже багато. Коротше, їду я поки що додому. От, а там далі побачимо, бачите, там ворота. От, і сьогодні закрито, там вихідний день. От, ну там ще, я думаю, десь район 1000 машин точно має стояти. От, може навіть і більше. Це виходить у нас тільки один із авторинків в Маріамполі. Тому що в Маріамполі ще є один авторинок, там де розгружаються автовози, трали, і ще є такі майданчики. От. І один базар вже ніби як закривають, от, там щось у них не пішло. От, ну там на тих продавців весь час багато хто якби скаржився за їхню поведінку, скажімо так. От, ну, я думаю, що це теж повпливало. От, тому що вони не давали адекватно дивитися машини. От, так що така от інформація на сьогодні. Ну і тут, бачите, то, що я показував, от ще одну площадочку відкрили.